Платники податків очікують на суттєві зміни в податковому законодавстві. Нещодавно Державна фіскальна служба одержала нового очільника. І найперше завдання було від президента – за 3 місяці створити сприятливі умови для підприємців. На це очікують і самі бізнесмени. Кажуть, кадрова політика фіскальних органів відстає від економічних реалій. Система електронної звітності принесла позитив, а от затія з єдиним соціальним внеском провалилася. Проблеми мають підприємці і з податком на нерухомість, відмінного від землі для юридичних осіб.
Коли підприємство володіє такою нерухомістю, але не веде господарську діяльність, наприклад, а здає в оренду і там займається виробництвом, то фіскальна служба рахує, що це не є виробниче приміщення, оскільки ви займаєтесь здачею в оренду, а не виробництвом, і, відповідно, повинна нараховувати <clears throat> такий податок. Зрозуміло, що якщо так буде, то сума, яка буде сплачена податків, відповідно ляже на орендну плату, тобто збільшиться собівартість продукції, та, яка виробляється, або взагалі відмовляться від такої оренди.
Податківці кажуть, нині вони очікують на чергову хвилю реформування їхньої служби. Аби виявити всі негативи та позитиви від попередніх змін, спілкуються з платниками податків в кожному районі. І в деяких випадках змушені переконувати підприємців у правильності деяких змін, зокрема щодо встановлення розрахунково-касових апаратів.
Ми пояснювали ситуацію, для чого це робиться, тому що ми знаємо, що в нас на сьогоднішній день дуже багато, скажімо, в тіні знаходиться готівковий обіг, і тому для того, щоб забрати готівковий обіг, перевести все на безрозрахунки, все-таки ми вважаємо як податковий орган, що це хороший крок в напрямку до детінізації.
Попри все, податківці відзначають, платники податків Прикарпаття сумлінні. За підсумками всеукраїнського рейтингу, 18 підприємств області сплатили до бюджетів всіх рівнів 156 мільйонів гривень і створили понад 3 тисячі робочих місць.